Михайло Чайковський – польський шляхтич та літератор, турецький беглербей, а в душі український козак, який протягом життя змінив три релігії, персона, чия діяльність вплинула не тільки на його життя, а й на історію кількох країн Європи. Це була людина, яка мріяла про відновлення козацького стану і врешті стала останнім кошовим отаманом Задунайської Січі. Постать, яка, завдячуючи своїй біографії, видається нереальним персонажем і, зрештою, саме завдяки їй не загубилася на задвірках історії, адже про нього досі пам'ятають у багатьох країнах. Ким він був насправді – візіонером, авантюристом, письменником, політиком, військовим чи звичайним пройдисвітом? Зараз дізнаємось. Початок розповіді йде від двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот четвертого року в селі Галчин, що на Житомирщині, де й народився Михайло. Він походив зі шляхетської родини, але сам наполягав на тому, що сімейне коріння сягає козацького роду і серед своїх пращурів називав гетьмана Івана Брюховецького, правнучкою якого була його матір. Його батько був сполонізований шляхтич з Волині, проте після його ранньої смерті Михайлом опікувався його дід, який воював на боці Наполеона. Саме тому можна говорити, що дитинство Чайковського проходило на пограниччі декількох культур. Ще з юності він був людиною, яка ніде довго не затримувалася, тому спочатку йде вчитися до Бердичева, а згодом і до Варшави. Тут майбутній письменник зав'язує знайомство з Адамом Чарторийським, поетом Юліушем Словацьким, Адамом Міцкевичем та князем Константином Павловичем Романовим, тодішнім намісником Польщі. Коли у тисяча вісімсот тридцять першому році розпочалося листопадове повстання, Чайковський із властивим йому завзяттям оголошує, що дарує своїм кріпакам волю і закликає їх приєднатися до бунту. Розпустивши кріпаків, він створив добровільні козацькі загони і влився в повстанське військо. Проте після придушення повстання в нього конфіскують маєток. На території Російської імперії його оголосили персоною нон-грата, в зв'язку з чим він емігрує до Парижу. У Парижі він пише перші свої твори – «Козацькі повісті», «Гетьман України про життя Івана Виговського» та роман про гайдамацьке повстання Вернигора. Проте не лише літературною творчістю обмежувався Чайковський, він бере активну участь у польському еміграційному житті. Зокрема, за намовою князя Чарторийського він погоджується поїхати з місією на Балкани, які вже тоді вважалися пороховою бочкою Європи. Ідея була простою – спровокувати повстання, щоб зіткнути імперії, які роздерли Польщу. тисяча вісімсот сорок другого року на Балканах йому вдалося підняти повстання в Сербії, внаслідок чого послабився російський вплив. Крім того, в цей час не забуває він і про Україну. В тисяча вісімсот сорок п'ятому році він намагався підняти повстання в Україні, а також є твердження, що саме Чайковський був автором Закону Божого або книги «Буття українського народу», основоположного документа Кирило-Методівського братства. У своїх спогадах Костомаров писав: «Свого часу на Волині дістав я польською мовою написаний твір з крапленнями малоросійської, який приписався якомусь з польських емігрантів з України, який я тоді переклав. Проте за невідомих обставин, посварившись з Кирило-Методівським братством та керівництвом польського спротиву, він втрачає прихисток у Франції.
Але й це не зупиняє його. Скориставшись зв'язками при дворі османського султана, він вирушає до Османської імперії, і вже вісімнадцятого грудня тисяча вісімсот п'ятдесятого року він приймає іслам, бере ім'я Мехмед Садик Паша і вступає на службу до султана. Хоча вся його діяльність і надалі буде присвячена боротьбі проти Росії і відродженню Польщі. З дозволу султана Чайковський у Стамбулі формує військові загони з козаків для боротьби з Росією під час Кримської війни та під знаменами Аллаха знімає облогу Сілістри, стає першим губернатором окупованого Бухареста. У тисяча вісімсот шістдесят першому році після смерті султана Абдули Меджида Чайковський бере участь у спробі державного перевороту в Османській імперії, чим налаштовує проти себе наступника султана Абдул-Азиза. Після провалу змови його життя йде шкереберть, і він просить амністії російського імператора, на що Олександр Другий тисяча вісімсот сімдесят другого року дає свою згоду. Того ж року він повертається в Україну, до Києва разом з молодою дружиною грецькою аристократкою Іриною Теоскало, стає православним та оселяється на Чернігівщині. На схилі літ Чайковський так і не став щасливим, молода дружина його зраджує і втікає з управителем маєтку. Крім того, шансів на відновлення Польщі немає, репутація Чайковського в Російській імперії неоднозначна, поляки вважають його зрадником, та й літературні успіхи його посередні. Він перебирається на хутір поблизу, де аскетично живе в убогій хатині разом зі своїм вірним супутником Адамом Морозовичем. Проте згодом, коли серцевий напад забрав останню близьку йому людину, старий Чайковський вирішує накласти на себе руки. В ніч сімнадцятого на вісімнадцяте січня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року він довго писав листи, а потім вистрілив собі у скроню. Біографія – це, звісно, добре, але все ж таки, ким він був? Незважаючи на літературну, військову чи політичну діяльність, Михайло Чайковський був людиною ідей та мети. Для нього не існувало кордонів, проблем з переходом віри чи культури. Він був шляхетського походження, яке на той час важило більше за національність чи релігію. Саме тут криється відповідь на питання, чому він так легко змінював політичних покровителів, релігію і навіть своє ім'я. Тому водночас на питання, ким був Чайковський, проста. Він був Міхалом, Михайлом і Мехмедом водночас, у якого була своя ціль, задля якої, попри зради, конфлікти та поразки, він продовжував боротись.